Верхня тяга О Ф В S L вісімсот три – подвійний тренажер для тренування трапецієподібних м'язів. З одного боку виріб для тренування під власною вагою, а з іншого боку верхня тяга для людей з О Ф В. Одночасно на тренажері може займатися двоє людей. Цей тренажер сприяє збільшенню гнучкості суглобів ніг та активному спалюванню підшкірного жиру. Перевагою цього тренажера є той факт, що навантаження, виконуючи вправи, ви регулюєте самостійно, використовуючи власну вагу. Тренажер незамінний для корекції фігури та отримання красивої статури. Поради. Спина рівна, плечі не піднімай до вух, рух плавний, без різких ривків. Видих на зусиллі, коли тянеш. Починай з двох-трьох підходів по вісім-дванадцять повторень. Для реабілітації роби повільно, концентруючись на техніці.